Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як перетворити навчання на цікаву пригоду, а саме про проєкт «Освітній квартал». Більш детально про історію створення цього проєкту нам розкажуть наші гості. Це Віталій Безносенко та Олена Павлиш. Радий вітати вас.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте ми почнемо з того, щоб зрозуміло було нашим телеглядачам, так, взагалі, що стало поштовхом для створення саме такого формату, як «Освітній квартал»?
Хочу сказати, що це не перший проєкт нашої гімназії. У нас вже є великий досвід саме над проєктною роботою. І от цей квартал освітній. Чому освітній? Тому що ми працюємо в новій українській школі. А нова українська школа, яка в неї мета? В неї мета, щоб діти з задоволенням ходили до гімназії, до школи. Завдання вчителів, щоб не лише навчити дітей своєму предмету, а і зацікавити своїм предметом, розповісти, як і де можна застосовувати ці знання в подальшому житті. І ось так у нас виникла ідея, щоб діти наші ходилися не лише навчатися, а ще й здобувати якийсь практичний досвід. І тому влітку ми зібралися з директором нашим Світланою Григорівною і так собі вирішили, що буде у нас не предметні тижні, як раніше то було, а у нас буде прям великий такий квартал. Чому квартал? Ну, освітній, тому що ми займаємося освітньою діяльністю, а квартал, тому що 3 місяці він тривав. Тобто кожен місяць був присвячений певним предметам. А ще квартал, тому що наше місто, воно складається із кварталів, і це таке знакове слово для нашого міста, для наших мешканців. У нас є вечірній квартал, а чому б ми подумали і не зробити нам освітній квартал? Тому ось так виникла така ідея, яку ми потім почали вже втілювати в життя.
Так, чудово. А ви сказали, що ці 3 місяці вони були розбиті на теми, так?
Угу.
Як обиралися теми для кожного місяця цього кварталу?
Ось так ми подумали, що у нас є предмети, вони об'єднуються, зараз у нас є такі професійні спільноти, і ось є предмети, наприклад, природничого циклу, предмети творчого культурного циклу і предмети точні, можна так сказати. І ось ми подумали, як їх можна об'єднати, і так виникла у нас ідея, що кожна групка предметів буде об'єднана в своєму місяці. У нас були 3 місяці, це був квітень, березень і травень, так?
Угу.
Так. І перший місяць це було мистецтво і самоідентичність, там, де ми зібрали такі ось творчі предмети. Це було образотворче мистецтво, це була зарубіжна література, це була
Іноземна мова,
іноземна мова, так, де говорили про самоідентичність. Тобто це були такі творчі предмети. Трудове навчання, до речі, також ми туди віднесли його, музичне мистецтво.
музика,
Так. А наступний місяць ми подорожували. Це були подорожі у просторі і часі. Тобто там це була, звісно, історія, географія. Подорожували ми з українською мовою та літературою. Далі там у нас були предмети початкова школа, там у нас активно брала участь. Тобто ці предмети, математика і інформатика, тому що подорожі у нас були не лише в просторі, а ще й в часі. Тобто там діти у нас отримували знання про те, як же ж можна використовувати інформацію, отриману на уроках, наприклад, математики, да, де можна її застосовувати, на яких професіях це знадобиться їм. І останній місяць, ось він щойно закінчився, це був такий місячник, який присвячений здоров'ю, тобто наука на сторожі здоров'я. Там ми говорили про здоров'я зберігаючі технології, тобто ми говорили, це предмети природничого циклу, фізика, хімія, біологія, звісно, фізична культура. Ось ми говорили про те, як вони допомагають зберегти здоров'я, тобто що треба там вживати, які продукти вживати. Тобто там багато було різних цікавих заходів, які саме розповідали дітям, для чого їм вчити хімію, біологію, фізику і як це використовувати в подальшому житті.
Так, чудово. Пане Віталій, я розумію, ви як організатор, так, цього проєкту,
Угу.
співорганізатор.
Так.
співорганізатор, так. На вашу думку, які форми роботи найбільше захоплювали учнів?
Я думаю, коли поруч були вчителі, коли були учні і гості, це інтеграція тих знань, які дає школа, гімназія 111 і взагалі. І ті знання, навички і профорієнтація, можна сказати, людини, яка прийшла до школи. Гості, які у нас були, практично всі мали педагогічну освіту. Це були і музиканти, це були і майстри, це були художники, це були каскадери. Безліч людей цікавих, різноманітних, дуже насичених своєю творчістю. І коли бачиш, як дитина підходить і обіймає незнайомого фотографа, тобто цей контакт стався.
Його нічим не можна спонукати, окрім щирості і ну, високим професійним рівнем.
Супер. Продовжимо саме по темі нашої програми. Так, що таке смарт-квартал і як виглядав підсумковий квест?
І ще до того, ми ще його не провели, це у нас він запланований буде на наступному тижні, цей смарт-квартал. Що мається на увазі? Виходимо ми вже за межі гімназії, тобто це останні тижні навчання, ми приходимо до гімназії, працюємо офлайн. І буде на території школи 8 локацій. Кожна локація буде представляти певну науку, тобто там біологія, хімія, фізика, географія, математика з інформатикою, тобто 8 наук. І вчителі будуть запрошувати, це буде такий веселий квест, тобто учні об'єднуються у групи і проходять цей квест. Підходячи до певної локації, вони отримують або завдання, або вчителі пропонують їм провести якийсь дослід. Тобто, знову ж, це продовження того ж практичного застосування знань із предметів. Тобто це вже як підсумок. Тобто ми їх навчали цілий рік, ми для них проводили різні цікаві ігри, вікторини, інтерактивні уроки, подорожі у нас були і віртуальні, і очні, ми багато подорожували. Як Віталій Володимирович сказав, що ми запрошували дуже багато відомих людей, і це були не лише такі творчі люди, от якраз він у нас це фахівець з творчими людьми співпрацював, а я більше запрошувала, це були і науковці. Тобто до нас приїжджала і доцент кафедри фізичної географії і краєзнавства Пацюк Вікторія. Вона проводила з дітьми цікавий захід з краєзнавства. Онлайн ми зустрічалися із Олександром Скоріком, це директор Дніпровського краєзнавчого історичного музею. Він розповідав про своє захоплення археологією, розповідав про історію Дніпропетровщини. Тобто діти отримали не лише від нас знання, а вони отримали знання саме від сторонніх людей, від науковців, від творчих людей, які з ними проводили там і майстер-класи. Вони зустрічалися, наприклад, тут фізика. На фізиці їм запрошували айтішників. Зараз дуже, да, така популярна професія, і діти зацікавились цим, і от їм пояснили, для чого вчити інформатику, фізику, математику. Вони зустрічалися, це у них був такий онлайн-міст, і вони зустрічалися з випускником нашої гімназії, який працює в Києві саме в IT-сфері. І ось таким чином, тобто діти розуміли, і от наша головна мета була дати відповідь на завдання, для чого ви ходите до гімназії, для чого вам ці знання, де ви можете їх далі використовувати. І ось цей наш смарт-квартал, це буде вже як підсумок нашого освітнього кварталу. Тобто це вже буде така локація, ну, таке свято знань, скажімо так.
Так, чудово. І таке, напевно, загальне питання і до вас, пане Віталію, і до вас, пані Олено. Чи вдалося все ж таки виконати ці всі завдання та цілі, які ви ставили перед собою на початку цього проєкту, от особисто на вашу думку?
Я думаю, що вдалося, тому що зацікавленість дітей і зацікавленість дорослих, більш того, ми запрошували на наші заходи і працівників. Наприклад, на музичну зустріч приходили наші прибиральниці, наші вахтери, і вони були здивовані, що таке може бути у школі, у гімназії. Тобто люди йдуть на концерти, витрачають великі гроші, вони прагнуть цього, до цього готуються. А тут люди прийшли до нас і подарували свято. Ми зараз не звикли, що щось може бути дивного в нашому житті, а дива трапляються, тому що ми їх виробляємо самі своїм бажанням. Я думаю, що наша мрія збулася.
Угу. А ще хочу підтвердити це тим, що в кінці кожного місяця ми проводили таке опитування у дітей. Тобто ми створили Google форму і діти писали свої відгуки. Тобто кожен клас, кожен учень, який був на якомусь заході, мав можливість написати відгук. То коли ми читали ці відгуки, то, звісно, це от якраз показує результат нашої роботи, що це ми робили не дарма, що діти були, їм дійсно було цікаво. Там були такі цікаві питання, що сподобалось, що ви хотіли порадити вчителям для того, щоб наступний квартал був краще, який би захід могли б ви провести. Тобто у нас була така, ну, фідбек такий від учнів, де вони підтвердили ці всі наші сподівання про те, що не дарма пройшов цей наш освітній квартал.
Супер, тому не можу не запитати, так, чи планується повторювання цього формату або, можливо, навіть розширювання його?
Я думаю, в майбутньому це, звісно, буде. Я вже думала над цим. У нас є літо попереду для того, щоб сісти, спланувати, подумати щось нове і цікаве. Але для того, щоб воно втілювало життя, у нас були, знову ж таки, ми стикалися з викликами. Не все було так ідеально гладко, тому що знаємо ситуацію, яка зараз у нас в країні, так? І ось у нас є така дві великі мрії. Ну, перша мрія – це наша, це, звісно, перемога, щоб повернути всі наші території, щоб всі наші рідні і близькі повернулися додому. Ми дуже багато плануємо і робимо в цьому напрямку, займаємось волонтерством. І ще є у нас одна мрія, щоб у нас було сховище своє, хоча б найменше укриття, тому що в нашій гімназії, на жаль, немає свого укриття. І от коли ми запрошуємо видатних людей, ми запрошуємо, ми організовуємо якісь виставки, якісь заходи, і ми тримаємо кулачки і молимося, щоб не було повітряної тривоги. Тому що коли повітряна тривога, ми мусимо бігти до сусідніх шкіл.
Все руйнується.
У нас дві школи поруч, і ховатися в сховищі. Тому ось у нас є дуже багато планів, у нас є в майбутньому вже проєкти, але дуже б хотілося, щоб наші ці дві найзаповітніші мрії збулися.
Мрії збулися.
Да.
Ну що ж, я сподіваюся, що саме так і буде. І в кінці, якщо можна коротко, так, також, на вашу думку, чи є за таким підходом майбутнє освіти?
Та, звісно, освіта у нас взагалі так побудована. Як я на початку сказала, що нова українська школа, от її мета і є це розвиток, формування всесторонньо розвиненої особистості. От якраз саме за допомогою таких нетрадиційних уроків, саме таких інтегрованих уроків, ми розвиваємо ці всі компетентності, оцю майбутнього громадянина України. Я думаю, так.
Чудово. Ну що ж, мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було і вигадувати. А на цьому будемо ставити крапку. І я вам щиро дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякуємо за запрошення.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему освітнього проєкту «Освітній квартал». В гостях у нас були Віталій Безносенко та Олена Павлиш. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.